Тільки одна ніч, як я переночував в своїй кімнаті, і я вже уїжджаю з квартири на майже місяць в Португалію. У мене ще відбувається ремонт, ставлять вікна, ще нема шторок, і тому у мене так сонячно тут. А я погнав собирати чемодан в Португалію. Я вже почав процес збирання чемоданчика, тут маленькі подаруночки. І я продовжую тут мій шкаф. Ще буде набагато більше вішалок, але це все ви вже узнаєте у відео з переїзду. Я там вже якби все вам розказав, да? Дивіться. Цікаво, я колись вийду з чемоданного настроєння чи ні. Тільки переїхав вже вот. It's okay. Я вже йду на посадочку, вже в рукаве. А факт того, що мені здається, що я тільки що бачив Валерія Меладзе. Girl. Це, по-моєму, не він, але я буду в це вірити, що це він був. Скот випускають в літак. Let's go. У мене відбувається монтаж минулого відео. Ці на такій висоті. Боже, я приземлився. Так, я викликав собі вже таксі. Чекаю. Я хочу спати дуже сильно, насправді. Експресо. О, как. Факт того, що тут грає гроза. Приїхали. О, я тут так давно не був, півроку. Заскучав вже. Ой, океанчик, давно не бачились. Ну, краса. Так пахне йодом вообще. Цей день ми просто відпочивали, я працював, пішли ввечері на пляж, тому я особо нічого не знімав, тому що в мене окрім роботи і того, що я сидів вдома, нічого не відбувалося. Просто подивіться на гарні види.
Два, три, чотири. Ужгород купляю.
О!
Кое я не відказуюся.
Крутая. <laughs> Поліція. Смачно? Це посилки, які утеряні, і люди їх можуть за якусь ціну, не знають, що там купити. Враховуючи, да, твій досвід в Португалії заказування, тут проблема, в Порто проблема з тим, як забирати цей.
Мені здається, там є моя одежа.
Ми шукаємо іграшковий. Blind shot. Прикольно. О, тут є ціна. один кілограм двадцять п'ять євро. Дофіга.
Ну, ти прекрасно точно не
Інтересно. У нас прогулочка. Ніколь зараз іде на день народження до подружки. Ми купляли зараз подарунки всякі. Я зрозумів, що я два дні не пив воду. Не вайб. Португальське якесь дерево. Не пам'ятаю, щось на Дж.
Там буде капучино.
Hello, hello. Так смішно бігають. <laughs> О, Боже, яка ж краса, ну. Ми з Адамом піднялися на башенку. Спускаємося? Це я. Такі смішні там сидите.
Я монтую відео, але мені сказали, що тут дуже красивий захід сонця, тому насолоджуємося. Доброго ранку, сьома ранку. Ми йдемо на пляж на йогу. Ми всі полягали дуже пізно, домовленість була домовленість, і ми йдемо сьогодні. Гарно.
Привіт! <laughs> Що ви робите там?
Складаю наш сетап.
Крута поза.
Да.
У тебе там друзі, бач?
Сімки.
Дивіться, з яким ми видом тут. Опа! Очікування реальність.
Да-да-да. Я як, як гопник. Ой, як хорошо. Я тоже так. Ми дійшли до водички чуть, а тут краб. Да. Ну тут, считай, обычно вода, не?
Але диви, диви, диви.
О, а, хороший. Краса. Модель. Ми вибрались на прогулочку. У мене сьогодні зранку було багато роботи, запарено, все хорошо. І ми вибрались трошки на прогулочку, дивіться, як гарно. Коротше, у мене, як обично, після Португалії найближчі півроку буде дуже багато всякого контенту, не тільки з пляжу, а взагалі з життя, тому нагадую за INSTAGRAM свій. Ніколи, кстати, про нього не говорю. А у мене класний INSTAGRAM, мені він подобається даже. А мені ніколи нічого свого не подобається, а INSTAGRAM подобається. Я тільки що трошки попрацював. Думаю взяти собі ще червоні дні вихідні. Кораблі в повітрі. Ну так от. Я вирішив сьогодні вийти прогулятися. У мене весь день була робота, потім мене розчарували, <laughs> і мені стало невайбово більше працювати сьогодні, тому я зробив все і йду трошки прогулятись, всі зайняті, діти в школі, в садику, тому я йду сам. А ще я вирішив іспитати свою удачу і піти в цих шльопках. Це мої нові біркини. Мені здається, вони мене натруть. Я ніколи не виходжу просто на босу ногу в житті. Господи, мені здається, реально, я останній раз одягав на вулицю щось без носка. Ну, і ще в дитинстві прям. Ну, мені було дуже довго соромно. Не пойміть мене неправильно, свої, якби, да, заварушки в голові, мені було соромно показувати більше, ніж пальці, руки, то я їх ненавидів. А зараз, от, бачите, який я. Сьогодні можна купатися, зелені прапорці. Ми любимо червоні. А факт того, що океан став набагато тепліше. Я би зараз з радістю покупався. Ну, я не взяв з собою навіть плавки, тому що я знав, що він холодний, а він теплий. What the fuck? Всім привіт! Сьогодні у нас середа. Я вибрався з дому. У мене є зараз десь три з половиною годинки, щоб погуляти самому. Я дійшов до якоїсь церкви. Я не знаю, what is that. Я не знаю просто, куди я пішов. Я... Це перше, що я знайшов на Google картах.
Сьогодні якась така дивна погода, наче от бачите, як воно сонячно, але мої очки повністю в ультрафіолеті. І от воно жарко, і ти потієш, і... Я дійшов до церквушки. Я йду до університету, тому що мені здається, що біля університету завжди більш живо і так далі. Так і є, в принципі, тут набагато більше молодіжі. У мене кофі-пауза, мене викликають на роботу. Що це таке? У мене відпустка, вибачте. Ну, види у мене, звісно, супер. Hello, подружка. Я скупився всім для окрошки, окрім укропа. І я йду за сестрою. Фу, мені погано, дуже жарко. Вау, де?
Привет!
Окружечка. Ми тільки що грали в всякі настольні ігри. А тепер захід сонця зустрічаємо. Біжим, біжим в школу. Зранку вставати, це так. І знайшли дуже гарний будинок. Не гарний будинок, а гарний двір будинку. Поливають, жіночка ухажує за всім.
Це як мені дуже бабку нагадало.
Да, да. Такий от дворик зелений. Ну він, звісно, вже все. А ще мені дуже подобаються ці пальми. Ми обсуждаємо те, що як класно нам ходити. А тобі, мені чомусь це просто внешне якось нагадало величне століття, я не знаю, їхній палац той. То.
Точка огонь.
<clears throat> Да.
Да.
Так от, ми обсуждаємо то, як класно нам гуляється разом, що <laughs> не додому не хочеться.
Дуже приємно, не треба нікуди бігти, спішити. Ми б так цілими днями гуляли.
Це точно. Заберіть всі обов'язаності, ми просто будемо ходити.
Та-та-та, наша нам робота.
<laughs> Да-да-да. Давайте гроші на каву, на їду вне дома. Ну, колись ми захочемо якісь галушки <laughs> і заплачемо, ну нічого. Ми заплатимо комусь, да.
Заплатимо, заплатимо. Онлайн робота, все окей.
Дивишся, плиточки, обсуждаємо, то які в Португалії красиві плиточки всюди. Ми нашу прогулянку продовжуємо, знайшли ще якусь церквушку, виглядає ще супер класно. І там якусь програму знімають. Католицька. Католицька, да, я вже подивився.
Може, дай мене?
Пошли. Замок. Дійшли на кавічку, вже чекаємо наше замовлення. У мене, як завжди, лате з холодним молоком без льда. У тебе лате, звичайно, на алмонд, це мигдаль.
Алмаз. Миндаль.
Так тут гарно. Прийшла наша їжа. Краса. Боже, я в житті не їв такого смачного, <laughs> хотів сказати сирника, як це називається? Чизкейк. Вау. Це вокзал, дуже гарно. Плиточці дуже все так обережно, акуратно. Викликали таксі за чотири євро. У нас буде Тесла. Йдемо його.
П'ю каву, мені здається, вам там видно, який у мене вид з вікна. З вікна. Звідси, з балкона. Мені так добре. Я дуже був уставший тільки що, але зараз я трошки проснувся. Зробив дуже багато відео всяких, типу на Reels, TikTok. Kinda продуктивно. I like it. Антон просто шеф. Смачно? Just feel it, please. Just feel it. Ми собралися, одягнулись гарно. Зараз покажу Леську. Всі дуже гарно одягнуті. Ми прийшли у дітей кінець року в школі. Школа зняла приміщення велике, де буде концерт. Зараз третя двадцять, і ми тут будемо десь до десятої вечора. Ну, плюс-мінус. Я вас покажу. Такі от, такі. <laughs> Ну, ми зараз чекаємо, бо діти на репетиції. Вау. Я на останньому ряду. Адам виступив, зараз уже майже восьма вечора. Далі Ніколь іде на репетицію, потім в пів десятої, в двадцять один тридцять. Виходить, у неї починається концерт, і десь тільки о дванадцятій він закінчиться, і ми тут е, знайшли своє місце. І ще не позаймали все. Ми быстренько тут сіли. Це було круто, враховуючи, це останній дзвоник просто садика був. Ми знову в залі, нас вже тут четверо. Початок. Ой, знову видно.
Share peace on planet Harmonia. No yelling, no blaming.
Сертифікат по людині, яка робить номер один шакшуку на планеті, виграє Антон. Я навіть не сумніваюся, яка вона буде хороша, тому що це найкраща шакшука, яку я взагалі їм. Ну це взагалі.
Трошки збоку давай сплюснемо.
Ммм, краса. Ну краса. Ой, клас, сюди трошки починає виглядати сонце, тут уже не так холодно. Хотів розказати про те відтоді, як вчора все було, як вчора все пройшло. Це було дуже класно, але я трошки в шоці, що типу дитячий виступ школи починається тільки о двадцять першій тридцять і закінчується він, типу, близько дванадцятої тридцять. Ми пішли о дванадцятій звідти, тому що там уже просто нагороджували, типу, дітей постарше, але взагалом, типу, ну, вже все було, ну, вже все закінчило. І ми прийшли додому десь о дванадцятій тридцять, полягали спати, сразу же просто вирубились, і сьогодні всі, звісно, довго спали. Ну, було дуже класно, я просто в шоці про те, типу, що це, ну, це просто останній дзвоник школи, і це кожен рік так, і це не якийсь випускний, це просто останній дзвоник школи. Вот, ну, масштаби, звісно, вообще круті. Враховуючи, що в садочку так само, типу, масштабно. Мені дуже сподобалось. Сьогодні такий день, от уже не знаю, котра, четверта година, напевно, ми вдома, ніхто Нічим особо не займається. Ну, неділя, я монтую відео. Зато завтра, по-моєму, Сан-Жуан, чи як називається свято, це дуже велике свято в Португалії. Можете загуглити, але я вам все покажу. Це прям огромне свято, реально. Ми вибрались на пляж, діти тут десь. Трошки полежати, на вулиці трошки прохладненько, якщо чесно. Вітряно сильно, але класно. Трошки привів вас показати красу цю всю неземну. Треба тут пофоткатись, будто би. Ой, що там происходит? Сан-Жуан сьогодні. І це просто якась вулиця жила, люди собі устроїли. Прикольно. Сьогодні максимальна проблема з таксі. Розмови про насуще. Ми коли їхали в школу за дітьми, ми годину його викликали, і відтоді нам всі відмовляли, відмовляли, але відтоді нам прийняли, ми чекали ще двадцять хвилин, поки воно приїде. Ще дуже дорого все. І зараз ми зі школи їдемо, і ще гірша ситуація, визвати теж нереально його просто. Ну ми чекаємо, нам визивають. Тому що сьогодні Сан-Жуан. Я якраз включив, коли була, да. Ми... Ой, блін. Да, ми збирались на Сан-Жуан. В ітозі, от така от погода. Но ми зробили замовлення вина. І ждемо наше вино і морозиво.
Полина и клубничная.
Ух ти! О! Подивіться, там всі ліхтарики запускають. Не виклав відео спеціально, тому що хотів вам показати Сан-Жуан, але погода вирішила, ми не йдемо, тому із новин у нас виключили світло.
Ліхтарики.
Ми, у нас такий романтик. Зараз запускають ліхтарики, а там один із хтось на пляжі.
Давай, давай будемо.
Ці ліхтарики продають у китайців за пару євро.
Окей.
Там також червоний, бачиш?
О, у мене там теж був.
Давай. О! Guten Morgen.
О, блин.
Люди раді.
В них є глядачі.
А, нафіги там людей. О. Вау, на іншій стороні дому все в ліхтариках. Вже починаються салюти, тому що вже майже дванадцята година. Вчора ми не пішли на Сан-Жуан, тому що погода така була, і ми вже були дуже уставші. З одної сторони, це сумно, тому що це свято тільки в Порто, і воно тільки раз у рік. Але з іншої сторони, ми дуже-дуже-дуже атмосферно посиділи вчора тут на терасі, прям дуже класно, і тому, в принципі, я не засмучений, мені окей. Я тут в Португалії ще буду декілька днів, я ще чуть щось познімаю, їду знову у Відень. Ми вчора, до речі, з сестрою зняли відео для вас на YouTube. Ми його знімали більше години, тому stay tuned.
Вона вийде наступним, я думаю. А потім знову ми повертаємося в Відень і вже продовжуємо наше звичайне життя у Відні. У нас такі, як ви бачите, спокійні, slow, будні. Не знаю, просто ми сидимо вдома, відпочиваємо. Я дуже добре морально і фізично відпочив після Відня, після мого шаленого ритму життя, переїзду і так далі. Тому я з новими силами повертаюсь і знову входжу. У мене починається сезон роботи, у мене буде дуже багато роботи. Переїзд продовжується, треба все робити. Там треба виселятись з гуртожитка ще, до речі. У мене ще все є ключі, ще моя кімната, вона все ще моя. Дуже вдячний кожному, хто подивився це відео. Я хочу ще раз нагадати про свій INSTAGRAM, про INSTAGRAM моєї сестри. Ми ведемо наші блоги, тому дивіться. Там дійсно дуже класно, цікаво. І я дуже стараюся над своїм INSTAGRAM, так само, як і моя сестра. Тому будемо раді вас бачити. Я дуже зараз замотивований, у мене дуже багато планів на майбутнє, для вас багато всякого хочу робити. І, коротше, якось перелаштовувати своє життя, тому теж stay tuned, буде багато <laughs> всяких новинок цікавих. Все, всім бажаю всього найкращого. Удачно вам зайти всередину літа. Всіх люблю, цілую. Не забувайте про коментарі, буду дуже вдячний. Всім пока.